Надкомп'ютер?
Ми ще не все знаємо, але ми не завдамо тобі болю.
Що тут в біса коїться? Пообіцяй, що ти і твій сумний бузок не пхатимете у це носа.
Я не розумію, про що ти, бо ти нічого не кажеш!
Навіщо б робочому дрону? А, вона їх їла?
Тебе взагалі не хвилює, що ми таке є?
Гадали, що зможуть цим керувати, але зробили тільки гірше.
І тепер обчислювач повернувся, щоб закінчити почате.
Ві, не стій!
Дякую за допомогу з цією планетою. Їсти час.